Виїхав на зустрічну смугу, підрізав автобус та врізався в стовп. Опісля втік з місця події, переодягнувся та повернувся подивитися, що накоїв. На Прикарпатті нетверезий інспектор ДАІ спричинив ДТП. Все сталося на очах десятків селян. Люди кажуть, дивом обійшлося без жертв.
Він був на зустрічній полосі, я це дуже добре бачила. І щоб уникнути зіткнення з автобусом, він різко, напевне, що вильнув рулем, його обернуло боком, він почав нестися боком по асфальті і тоді вдарився у цього стовпа і його розвернуло в протилежний бік.
За кермом легковика сидів напівоголений старший інспектор ДАІ.
Він вийшов з машини, фуражка падає, документи зібрав, до половини був голий, лише штани з цими лампасами.
Верхню частину форми чоловік залишив на автівці. Згодом поїхав, але невдовзі повернувся. Винуватець ДТП все заперечує. Мовляв, він тут ні до чого і проходити тест на алкоголь не збирається.
Я відмовляюся, тому що я нічого не порушив, я йшов по пішохідному переходу.
Утім, селяни невблаганні.
Давайте
А ви що думаєте, що ми будемо ховати цю подію?
Ні, давайте тут апарат. Ми хочемо бачити, нам потрібне це.
Лише по приїзді міліцейських чинів чоловік таки дихає в трубку.
Як це він не знає?
Добре дихай, добре.
Це капець.
Додам у плечі.
Знаєте, я не годен на цю виставу дивитися.
Покажіть нам сюди.
Тверезий, правда?
Чекайте, чекайте.
Чекайте, ще не відео.
На камеру здоймайте, дайте нам на камеру здоймайте. На камеру здоймайте.
1,49.
На камеру.
37-річний капітан міліції в органах внутрішніх справ з 2005 року, проте з доволі таки заплямованою репутацією. За незадовільні показники вже мав бути звільнений, проте пронесло. Тепер погонів таки позбувся остаточно.
На сьогоднішній день він звільнений з органів внутрішніх справ за дискредитацію працівника міліції. Також покарані всі його керівники. Начальник відділення ДАІ звільнений з займаної посади, заступник по кадрам цього ж райвідділу звільнений з займаної посади, начальник райвідділу неповна службова відповідність, начальник ДАІ області і начальник і заступник по ДПС теж покарані, сувора догана. І куратори цього району теж покарані.
Кермував тепер уже колишній правоохоронець автомобілем дружини. Свою вину і досі не визнає. Попри звільнення з посади, він нестиме ще й адміністративну відповідальність, бо оскільки жертв не було, не буде й криміналу. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.